Вітаю! У цьому відео ми розглянемо, що таке навчальний поступ учнів та як і навіщо його обговорювати з батьками. У традиційному навчанні формувальне оцінювання не застосовувалось. Але й тоді вчителі все одно помічали, що комусь із учнів дуже стрімко вдавалося наздогнати однокласників, які дещо краще засвоювали матеріал, або хтось, навпаки, різко зупинявся в опануванні нових знань та умінь. Зазвичай це слугувало приводом для індивідуальної зустрічі учителя з учнем чи ученицею та його або її батьками. Під час таких зустрічей переважно обговорювали кількісні показники успішності учнів. Давали настанови, як ці показники підвищити, та закликали до покращення оцінок. Роль учня чи учениці зазвичай була пасивною, в них виникало певне почуття провини. У формувальному оцінюванні роль навчального поступу учнів розглядається глибше. Вони мають стати активними учасниками свого навчання та навчитися самостійно відстежувати власний навчальний поступ. Такий підхід потребує докладнішого розгляду поняття «навчальний поступ». Виокремлюють три його основні значення. Перше. Навчальний поступ у досягненні обов'язкових результатів навчання на певному освітньому рівні. Друге. Навчальний поступ у досягненні обов'язкових результатів навчання в кожному циклі навчання. І третє. Навчальний поступ в опануванні певних умінь, засвоєння матеріалу відповідного розділу в межах обов'язкового результату навчання. Розгляньмо кожне з цих значень та з'ясуємо, як учителі можуть скористатися відмінностями між ними під час формувального оцінювання. Почнімо з першого. Навчальний поступ учнів як здобувачів освіти певного рівня. Він описує загальні результати навчання в кожній освітній галузі. Ця інформація міститься в державних стандартах на кінець відповідного циклу. Наприклад, на кінець другого та на кінець четвертого класів у державному стандарті початкової освіти, а на кінець шостого та кінець дев'ятого класів у державному стандарті базової середньої освіти.
Для прикладу, проаналізуємо опис навчального поступу до загального результату навчання «Пізнаєм мову мистецтва». Він належить до мистецької освітньої галузі. На кінець другого класу учень або учениця розрізняє види мистецтва – музичне, образотворче, театральне, хореографічне, розпізнає притаманні їм засоби виразності. На кінець четвертого класу вирізняє елементи художньої мови, характерні для різних видів мистецтва. У кінці шостого класу учень або учениця розпізнає базові засоби художньої виразності різних видів і жанрів мистецтва, наводить приклади творів. У кінці дев'ятого класу пояснює особливості художньої мови творів різних видів, жанрів і стилів мистецтва. Коли вчителі чітко розуміють навчальний поступ за циклами, то можуть впевнено обговорювати з учнями та батьками цілі навчання. Це стосується як цілей початкової або базової загальної середньої освіти загалом, так і на кожен цикл зокрема. Нагадаємо, що обговорення навчальних цілей – складник формувального оцінювання, тому потрібно враховувати навчальний поступ для всіх учасників освітнього процесу. Також зважайте на те, що психофізіологічні особливості учнів можуть впливати на темп навчання. Дитина може досягати вказаних результатів раніше або пізніше від завершення зазначеного циклу чи рівня. На загальних зборах інформуйте батьків, що діти можуть випереджати інших або навчатися в повільнішому темпі. Заохочуйте батьків узгоджувати з вами подальші дії щодо того, як підтримати свою дитину. Тепер поговоримо про суть навчального поступу, коли йдеться про досягнення обов'язкових результатів навчання в межах певного циклу. Такий поступ зафіксований у навчальних програмах. Це послідовність досягнення очікуваних результатів. Чим чіткіше вчителі розуміють ключові моменти в поступі в межах циклу, тим упевненіше вони обговорюють цілі навчання на рік або семестр з учнями та їхніми батьками. Це розуміння допомагає також побачити індивідуальну навчальну траєкторію учня або учениці та надавати відповідну педагогічну допомогу. Далі розгляньмо специфіку навчального поступу учня або учениці в опануванні певних умінь в межах визначеного обов'язкового результату навчання.
Про такий поступ дбають автори відповідних навчальних посібників та самі вчителі, адже вони можуть коригувати зміст посібника, добирати завдання з інших джерел або створювати самостійно. Якщо вчителі чітко розуміють цей поступ, то можуть впевнено обговорювати цілі навчання на кожному його кроці з учнями та батьками. Формувальне оцінювання орієнтує вчителів на постійне спостереження за навчальним поступом учнів. Стежте за найдрібнішими змінами в уміннях учнів і навчайте дітей теж їх помічати. Тоді ви зможете спостерігати за навчальним поступом і надавати потрібну педагогічну допомогу. Наприклад, у кожному з декількох перших класів є учні, які на початок навчання не вміють читати. Для формувального оцінювання важливо бачити не просто дві групи учнів у класі, ті, які читають, і ті, які не читають. А варто розглядати набагато більше груп за різним рівнем сформованості навичок читання. Це можуть бути групи дітей, які читають ціле речення з відповідними інтонаціями, читають ціле речення без інтонування, читають окремі слова, можуть читати окремі склади, знають назви всіх букв, але ще не можуть читати склади, знають окремі букви і читають склади саме з ними, або ті, які не знають жодної букви. Формувальне оцінювання здійснюють, щоб надати відповідну педагогічну підтримку учням з кожної групи та забезпечити їхній навчальний поступ. Однак пам'ятайте, що надмірна допомога, так само як і недостатня, може мати негативний вплив. Тому дуже важливо разом із дитиною визначити, якої допомоги вона очікує від однокласників і дорослих, вчителів або батьків чи осіб, які їх замінюють. Навчальний поступ дитини може розгортатися по горизонталі та по вертикалі. По горизонталі – це коли дитина опановує різні уміння в межах одного результату навчання. Ми про нього вже згадували. Він описаний у державних стандартах, навчальних програмах і підручниках. Навчальний поступ розгортається по вертикалі, коли дитина переходить з нижчого рівня в системі оцінювання на вищий. Наприклад, візьмімо обов'язковий результат навчання на кінець другого класу з державного стандарту початкової освіти. Обирає книжку для читання, пояснює власний вибір. Спостерігаючи за дитиною, можна зафіксувати, скажімо, такий поступ.
Спочатку забуває про книжки, взяті в бібліотеці, не любить розповідати про прочитане, щоденник читача постійно губить і оновлює. Через деякий час користується бібліотекою за ініціативою дорослого, стисло розповідає про прочитане. Має щоденник читача, але уникає робити в ньому записи. Пізніше так само користується бібліотекою за ініціативою дорослого, але вже охочіше розповідає, про кого або про що любить читати. Має щоденник читача і робить у ньому записи за ініціативою дорослого. Зрештою, самостійно користується бібліотекою, носить із собою нові книжки, розповідає, про кого або про що любить читати, має щоденник читача і робить постійно у ньому записи за власною ініціативою. І з задоволенням ділиться ними з однокласниками або дорослими. Водночас інші учні можуть проявляти себе в межах вищої сходинки від початку першого і до кінця другого класу. Тоді можна буде спостерігати інший вертикальний навчальний поступ. Наприклад, спочатку дитина самостійно цікавиться лише книжками певних жанрів, скажімо, казками чи оповіданнями. А з часом її починає цікавити різноманітна література – художня, науково-популярна, довідкова. Звісно, це орієнтовні описи. У кожному випадку будуть свої відмінності та особливості. Важливо, щоб учителі зрозуміли поняття навчального поступу загалом, а також розпізнавали прояви цього поступу в кожного учня та кожної учениці. Отже, ми розглянули, що таке навчальний поступ. Але як обговорення навчального поступу можна використовувати у процесі формувального оцінювання? Що для цього має зробити вчитель чи вчителька? По-перше, проводьте регулярні обговорення навчального поступу з кожним учнем та ученицею і їхніми батьками. По-друге, пам'ятайте, що формувальне оцінювання – це описове, якісне оцінювання. Наприклад, учитель в індивідуальній бесіді пропонує учениці порівняти роботи, які вона виконала протягом певного періоду. Під час такої бесіди обговорюють, що покращилося навіть у дрібних деталях, тобто виявляють якісні зміни. По-третє, встановіть разом із учнем чи ученицею цілі подальшого навчання і з'ясуйте разом, яка допомога потрібна. Це має відбуватися у формі діалогу. На цьому ми акцентували увагу в попередніх відео.
Потім повідомте батькам про сформульовані цілі та допомогу, яка потрібна. Разом сплануйте, як батьки можуть підтримати дитину в досягненні мети. Наприклад, поспілкуватися на певну тему, підкоригувати розпорядок дня, допомогти пошукати потрібну інформацію. По-четверте, обговорення має ґрунтуватися на довірі та взаємній повазі. Важливо дотримуватися принципу справедливості та чесності. А ще бажано, щоб усі ваші домовленості з батьками було задокументовано. До прикладу, у фінських школах заведено використовувати спеціально розроблені бланки з учнівського самооцінювання. Там є місце для коментарів батьків або осіб, які їх замінюють, і для їхнього підпису. Зразок такої угоди розміщено під лекцією. Отже, ми з вами розглянули, для чого потрібно спостерігати та обговорювати навчальний поступ учнів, коли ви здійснюєте формувальне оцінювання. Успіхів вам у цьому і до зустрічі у наступних відео.